Вироком Червонозаводського районного суду міста Харкова від 29 листопада поточного року визнано винним обвинуваченого, який 21 жовтня 2021 року вчинив ДТП на перехресті проспекту Аерокосмічного та вулиці Одеської у місті Харкові. Тоді 16-річний хлопець, рухаючись на автомобілі «Інфініті», виїхав на перехрестя на забороняючий сигнал світлофору, де вчинив ДТП із автомобілем «Chevrolet Aveo» під керуванням 58-річного чоловіка. Від отриманих травм чоловік помер на місці. А пасажири автомобіля «Інфініті» отримали тілесні ушкодження, двоє з яких середньої тяжкості, один тяжкі тілесні ушкодження. Відповідно до рішення суду, обвинуваченому призначено покарання у вигляді 8 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами строком на 3 роки. Крім того, стягнуто моральну шкоду по 1 мільйону гривень для кожної дитини померлого чоловіка. Стосовно батьків цього хлопця внесені відомості за статтею 166 Кримінального кодексу України. На цей час стосовно батька обвинуваченого кримінальне провадження скеровано до суду, триває судовий розгляд. Кримінальне провадження стосовно матері обвинуваченого на цей час зупинено у зв'язку з її розшуком. Питання щодо внесення апеляційної скарги на вирок суду буде вирішено після вивчення повного тексту судового рішення.